Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з українськими народними іграшками. Погляньте на картинку, що це? Так, вірно, іграшки. А де беруть іграшки? Так, їх купують у крамниці, а виготовляють на фабриці. А колись давно не було фабрик, де виготовлялись іграшки, і іграшки діткам робили самі батьки. Ті іграшки зовсім не схожі на сучасні. Подивіться на іграшки. Ось ці іграшки зроблені з глини. Це свійшики, півник, конячка та інше. А ось іграшки з дерева. Вони можуть бути дуже різноманітними: конячки, возики, півники. А з дерев'яної палички папа вирізав сопілочку. А для дівчаток мама або бабуся робили ляльку з хустки, і називається вона мотанка. Ось ми з вами і познайомились з українськими народними іграшками. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь. До побачення!